Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про зміну погоди на Херсонщині, коли чекати похолодання та чи будуть морози, чи є проблеми із вологістю та чи спостерігається обміління річок, озер на Херсонщині. До ефіру приєднається начальник Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрій Кіріяк. Мене звати Анастасія Друсінова, це канал «Вгору», і ми працюємо наживо. Пане Юрію, доброго вечора.
Доброго, доброго.
Отже, на Україну йде циклон з похолоданням. Пане Юрію, хочу запитати, чи очікувати стрімкого похолодання на Херсонщині, зокрема морозів, і скільки протримається холодна погода?
Я б ваші слова перефразував і сказав би: ура, слава Богу, на Україну знову надвигається циклон, який подарить нам опади, яких так сильно не вистачає. А вже, як, скажімо так, складові у вигляді похолодання, зниження температури, дійсно. Але Херсонська область, вона все ж таки унікальна. І дійсно ми очікуємо десь шістнадцятого-сімнадцятого числа надходження цих воздушних мас на нашу територію, але ми південь і таких наслідків, як на всій іншій території України, у нас не буде. Тобто у нас знижиться температура десь до п'яти-семи градусів в день і близько нуля вночі на два-три дні, і потім температура десь трошки стабілізується, і в нічні часи буде десь плюс три, плюс п'ять, а в день десь плюс десять градусів. Оця погода буде десь почнеться з шістнадцятого числа і протримається, мабуть, тиждень протримається після цього.
Тобто е, снігу не очікуємо з тої то.
Ну, скажімо так, якщо ми не дочекали снігу в лютому місяці і в січні місяці, то зараз ми його тим більше не очікуємо. Але, скажімо так, по всій іншій території України якраз ці всі негаразди, про які ми кажемо, і ожеледиця, і сніг, і пориви вітру, і опади доволі такі непогані. Ми очікуємо і всю іншу територію країни цей циклон, ну, скажімо так, ну, на мою думку, порадує, а я не знаю, можливо, для якогось і для когось іншого це і буде, скажімо, не зовсім такі гарні речі. Хоча, ви знаєте, для нашої території навіть і ті зниження до нуля градусів вночі, враховуючи той стан, який ми зараз маємо навколо, що дуже багато побитих будівель і так далі, це теж певна проблема, доволі серйозна проблема. І я хочу звернутися до наших мешканців, що все ж таки врахуйте це, тому що щонайменше тиждень з шістнадцятого по двадцять перше будуть температури, які не такі двадцять градусів, як ми зараз вже, скажімо так, привикли тепло, хорошо, а все ж таки плюс три, плюс п'ять – це доволі прохолодно, і треба подбати про те, щоб зігріти свої оселі, ну і самим бути обережними.
Пишуть нам в коментарі, от який сніг, вже хочеться літа.
Ну, ви знаєте, я можу сказати, що ми всі пам'ятаємо, а може хтось і не пам'ятає, то було двадцять третє двадцять четверте квітня, рік не скажу, зараз трошки боюсь не те сказати, ну це десь сімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, в Южноукраїнську було снігу по коліна в квітні місяці. Я якраз тоді їхав відрядження і був трошки здивований, коли я з Херсону поміняв резину і вже їхав, скажімо так, на літній резині, і як представник гідрометслужби попав, скажімо так, в сніг, в снігову пастку, і це в квітні місяць. Так що все може бути, глобальні зміни клімату, це ж не, не лише там щось десь підніметься, це якраз оці коливання, які ми спостерігаємо, і навіть оцей цей циклон, який зараз буде, там буде ціла гряда циклонів, вони призведуть до зниження температури практично на п'ятнадцять-двадцять градусів. Тобто ми ще раз спостерігаємо двадцять градусів на вулиці, а вже будемо через після шістнадцятого-сімнадцятого будемо на вулиці спостерігати нуль градусів. Навіть звичайний дощик невеликий, який буде на території нашої області, і нуль градусів температура, це вже ожеледиться, і це вже якась певна небезпека.
Мгм.
Ну і перепад двадцять градусів, ви ж бачите, ми таке спостерігали і в січні місяці, такі коливання, і знову спостерігаємо їх в березні місяці. Що буде далі, подивимось.
Е, мій колега Олександр Андрющенко е, зафіксував раннє цвітіння, зокрема пролісків. От як зниження температури може позначитися на рослинності, яка вже почала цвісти, зокрема, якщо мова йтиме про морози? Чи може зниження температури сповільнити процеси цвітіння?
Ви знаєте, звичайно, зможе, але слава Богу, що все ж таки це зниження, це ще, ну, скажімо так, абрикоси не зацвіли, а ви ж зазвичай пам'ятаєте, що на нашій території починається цвітіння абрикос, красива фотографія, де ми серед цих білих красивих цвіточків, і в цей же період ми зазвичай даємо якесь похолодання, і коли ці все гине. Зараз поки все нормально, і більш того, я можу сказати, навіть та, ті коливання, які були в січні місяці, ми зараз вже можемо сказати, що вони практично не вплинули. У будь-якому випадку ми зробили дослідження сільгоспкультур і можемо сказати, що на, на озимі сільгоспкультури це коливання, яке було в січні місяці, не вплинуло. Що буде з цим? Ну давайте дочекаємося, яке воно буде, подивимося, які в нього все ж таки будуть характеристики, тому що ми прогнозуємо, ми кажемо якийсь певний діапазон, а вже ж природа вирішує, наскільки вона нам, скажімо, наскільки вона згодна з прогнозом гідрометслужби і чи дійсно вона з нами згодна, чи внесе якісь свої корективи. Ну і, звичайно, ще трошки є, сьогодні тільки дванадцяте, ще чотири дні є для того, щоб відкоригувати прогноз. А зараз все змінюється, ну, ви бачите, за двадцять чотири сорок вісім годин температура падає на двадцять градусів. Можливо, до шістнадцятого числа ще щось зміниться, тому я всіх призиваю, слідкуйте за нашими прогнозами, дивіться, але все ж таки це для рослин, так це природні процеси, вони трошки відрізняються від стандартних, що ми спостерігали, але я думаю, що це не перше похолодання, тим більше, що ми дивились по нашим історичним даним, ну, на сьогоднішній день була температура плюс двадцять, А була температура мінус двадцять, вісімдесят п'ятий вісімдесят сьомий рік. Тобто в нас, якщо, якщо ми хочемо сказати, що в такий день було тепло, ми, ми знайдемо в наших даних за сто тридцять років, там, п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять років, ко-, коли в цей день була температура там дванадцять до двадцяти градусів тепла. І так само, якщо взяти період сімдесяті, вісімдесяті роки, ну там вісімдесят п'ятий, вісімдесят сьомий, от в цей період була температура мінус двадцять градусів. Тобто можна сказати, що якщо вона навіть знижиться там де-, десь до нуля градусів, то це в порівнянні з історичними цифрами, ну, практично нічого. Таке мале-, маленьке коливання, щоб трошки руки померзли, та і все.
Угу. А чи очікуються на Херсонщині найближчим часом дощі?
Ви знаєте, от якраз цей циклон принесе опади, але вони будуть незначні. Нам би хотілося, щоб вони були набагато потужніші, тому що все ж таки ситуація з опадами, ситуація з запасами вологи в ґрунті, вона дуже така, знаєте, специфічна. Вона в нас кожного року майже критична, але в цьому році вона ще більш критична. І знаєте, дуже неприємна ситуація саме з тої точки зору, що ця сит-, що, е, дефіцит вологи спостерігається по всій території України. І навіть за межами нашої держави. Тобто наші водні об'єкти, вони все ж таки беруть воду, питають воду з північних районів, і там теж нема, снігу немає, запасів вологи снігу немає, а наші, скажімо так, водні об'єкти, вони зараз, ну, дуже мілкі, скажімо так. Води не хватає навіть в каскаді Каховських, ну, Дніпровських водосховищ, зараз не хватає приблизно тридцять відсотків вологи для того, щоб заповнити повністю. Ну, щоб ми розуміли, були роки, коли от в цей день вже починалось водопілля, вже були ріст, ну, рівня води. Навіть в минулому році вже ми спостерігали, там було незначний ріст, він практично не відмічався, але було вже на цей час рівень води в річці Дніпро піднімався. В цьому році ми, мабуть, і не до водопілля, як того якого явища, ми, мабуть, і не дочекаємося. Я не знаю, як там буде десь в Київській області, але більш за все, що там теж нічого не буде. Тобто з вологою будуть певні проблеми.
Е, тобто у нас цей показник вологості, він зменшується. Чи це критичне зменшення, чи ще поки просто ви фіксуєте?
Ви знаєте, тут давайте ми дуже обережно про це казати, тому що у нас є дуже знач-, значний фактор – відсутність Каховського водосховища. Ну, для розуміння, наскільки це трагічна ситуація, які, наскільки це неприємна ситуація. В Каховському водосховищі на момент аварії зберігалось води більше, чим зараз зберігається у всьому каскаді водосховищ Дніпра. Тобто на момент аварії, отут за Каховкою було води більше, чим зараз повністю по всьому Дніпру. Це, це для розуміння ситуації, що, що насправді відбувається. Що стосується в глобальних масштабах, то дійсно ми ж спостерігаємо зараз підвищення температурних параметрів і зниження якраз такого показника, як кількість опадів. І це вже було сто тридцять років назад, грубо кажучи, сто тридцять, сто двадцять, ну, тисяча дев'ятсотий, тисяча дев'ятсот тридцяті роки, ну, щоб ви розуміли, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, сто п'ятдесят два міліметри опадів за рік всього. Зараз ми у нас, зараз ми, да, зараз ми за рік отримуємо чотириста сорок один, це середнє значення, і ми кажемо, що у нас така зона ризикованого землеробства, у нас посуха і так далі, при чотириста сорок один.
А скільки загалом має бути? А скільки загалом має бути?
Уявіть, яка ситуація буде у нас при сто п'ятдесяти одному. І це ж ми розуміємо, якщо у нас зменшується, то воно зменшується і на всій території України. Я думаю, ті люди, які зараз, можливо, нас слухають з інших регіонів, або сьогодні будуть десь їхати по трасі, ну, я доволі часто їжджу по Хмельницький, Умань, Херсон, то подивіться наліво, направо, там озера стоять наполовину пусті. Це якраз це,
От, до речі, це було моє наступне питання. От чи спостерігається обміління річок, озер на Херсонщині? І чим це загрожує в майбутньому?
ну, ви знаєте, на Херсонщині у нас не так, не така велика вже ця система, у нас ці річки Інгулець і Дніпро, ну і практично все. Да? І ми це сильно так не спостерігаємо, тому що до нас вода приходить все ж таки з тих, з північних регіонів. А от по всій іншій території України ця ситуація доволі така критична. І поки що за прогнозами, які ми спостерігаємо, ну, можливо, я ж почав з того, що це радісна новина, що зараз прийде циклон і принесе опади. Можливо, якраз ці опади трошки під, е, добавлять нам вологи північніше там, і щось, і ми потім, потім кінцевим етапом ми отримаємо її в наших водних об'єктах. А взагалі-то в цьому році, я думаю, що проблема з водою буде. Так, на сьогоднішній день ми навіть сьогодні міряли рівень води у нас на станції, тобто він на середньому, ну, я маю на увазі ґрунтової води, він має середнє значення, тобто не можемо сказати, що на сьогодні є якийсь дефіцит. Але ми ж розуміємо, що якщо не, немає води, немає запасів вологи, немає просочування, фільтрації, снігу немає, і водні об'єкти, скажімо так, наполовину пусті, то і ґрунтові води, тобто артезіанські ці всі шари, вони теж будуть, скажімо так, мати менше води. І як це все відобразиться на нас, на, ну, сільське господарство не буду казати, тому що це зазвичай у нас було і лівобережжя, там, там де було багато артезіанських скважин, і люди звідти брали воду для сільського господарства. Але все ж таки по всій території України може бути проблема з водою, і ці проблеми потім передадуться і нам на південь. Ми до них вже практично звикли кожного року, але відсутність Каховського водосховища, воно буде вносити свої корективи, як в погодно-кліматичні умови, ми це вже бачимо, ну і в загальні запаси вологи, запаси води, скажімо так, на нашій території.
Е, так, от, до прикладу, нововоронцовці намагаються розв'язати це питання і встановлюють колодязі, але ви кажете, що води навіть ґрунтових вод може стати менше. Тож, наскільки ефективний метод?
Ви знаєте, я, я, я якраз, я якраз, я якраз і хочу звернути увагу, я дуже часто чую на різних там конференціях, на нарадах і так далі, і кажуть, от просверлимо артезіанську скважину і будемо брати звідти воду. Да, в якийсь період будемо, але коли вона там закінчиться? Я в-, я дуже часто навожу приклади, ну, ті, хто живуть в Бериславському районі, тут, да, і в Голопристанському районі є таке поняття, як, як турецькі колодязі. Я не знаю, як вони правильно називаються, але в народі їх називають турецькі колодязі. Так оці турецькі колодязі глибиною там під сто метрів. Їх будували двісті років тому і шукали воду на гл-, до ста метрів. Яка, якщо ми зараз побудуємо велику кількість артезіанських скважин, почнемо качати воду при такому дефіциті вологи, як зараз, е, наскільки її вистачить, якщо ми будемо її бездумно витрачати, качати з цих артезіанських скважин воду наліво і направо безконтрольно, то, можливо, її там не буде. Так що треба бути уважним, треба бути обережним з цими моментами, тому що ми ж щойно сказали, що вище нас на, на північ, туди далі, там запасів вологи немає. Зазвичай природний механізм дуже простий. Сніг випав, потім він, він потихеньку тає, він, він заповнює ці всі низини, лощини і так далі. Фільтрація, звичайна природна фільтрація в, ніж, в нижній в ґрунт, і потім ми отримуємо в себе тут в артезіанській скважині гарну, скажімо, чисту, гарну водичку і нормальний її рівень. Якщо там вище води немає, якщо вище немає цього поняття, як сніг і, і так далі, навіть якщо випадуть от зараз ці опади, про які ми чекаємо, вони все рівно поверхневим потоком вийдуть у водні об'єкти, і по річці Дніпро чи по річці Інгулець вони підуть в море. А нам би бажано було, щоб воно потихеньку, щоб сніг потихеньку таяв і пропитував всі, тобто вода потрапляла в ґрунт. В цьому році цього не буде.
Але як ваше попередження, воно стосується, я так розумію, великого використання підземних вод, наприклад, для сільського господарства. Якщо люди це беруть для своїх господарських потреб в плані того, щоб там пити, використовувати цю воду як технічну воду, це прийнятно таке використання?
Ні, ви знаєте, моє попередження стосується все ж таки тим людям, ну от я сам родом з Полтавської області, і там люди в тому селі, де я народився, там, де жили мої дідусь і так далі, бабуся, то вони знають, що якщо рік добрий, то в колодязі вода постійно є. А якщо рік якийсь не такий, то в колодязі вода пересихає. От якраз ці, кожні, я думаю, кожен власник колодязя або артезіанської скважини, або чи що, він уже за роки експлуатації, він чітко знає, що вода іноді де тримається, а іноді вона зникає. Так от в цьому році може бути ситуація, коли вона зникне.
Так, тобто навіть просто елементарно взяти води, попити не буде можливості.
Ну, давай, давайте ми не будемо так само згущати краски, тому що все ж таки зараз технології трошки інші, у нас є трош, трошки, скажімо так, розуміння, що відбувається, і у нас не один колодець на все село, який був там раніше, чи там два колодця на все село, а все ж є якісь моменти, але ж та, та ж сама якість води в тих самих колодцях, вона може бути іншою. І ну, коли води багато, це ж зрозуміло, що вона іншої, іншої якості. А і ще такий момент, як ми будемо регулювати цю воду, тому що у нас же, наприклад, той же самий каскад водосховищ, там не вистачає шість кубічних кілометрів води для, для того, щоб його повністю заповнити. І як ми будемо ту воду, яка залишилась, використовувати, це теж питання. Ну, я думаю, для цього є певні органи, вони будуть це, це вони, вони отримують наші прогнози від гідрометслужби, вони мають повністю всі розрахунки, ми їм даємо, і вони вже спланують, як використати цю воду для того, щоб їй хватило на майбутнє. Ну і все ж таки сподіваємось на природу, тому що в останні роки, ну практично останні п'ятнадцять років, погода нас балувала, тому що ми отримували таку гряду циклонів березень-квітень місяць, які якраз оці озимі культури, які виходили, починали активно розвиватись. Якраз в пік їх розвитку у нас надходили циклони, які приносили вологу. І наступний момент, потім у нас, звичайно, літні зливи, грози, там велика кількість опадів, але вони неефективні. Це, ну, ми всі розуміємо, ливні, які там літом з грозою. І потім уже в, в жовтні-листопаді місяці під посівну у нас теж останні п'ятнадцять років випадали опади. От я сподіваюся, що в цьому році нас е, природа теж не, не залишить і подарує нам такі моменти, і подарує нам там декілька таких, от, скажімо так, циклонів, які підживлять ґрунтову е, вологу. І будемо. І, ну, ви знаєте, зараз у нас доволі багато, ну, як гідрометслужба, ми здійснюємо заміри запасів вологи в ґрунті. У нас зараз дуже багато аграріїв заказують саме цю функцію, щоб ми поміряли, скільки ж там в ґрунті є вологи, для того, щоб зрозуміти, що сіяти. Ну, то, що на сьогоднішній день, ну, на мою думку, запасів вологи в ґрунті для того, щоб сіяти ячмінь, ну, немає. Можливо, в когось є, але на тих полях, де ми досліджуємо, немає. Звичайно, ми зараз зробимо дослідження найближчі там тиждень-два, ми будемо володіти більшою кількістю інформації, але поки що, скажімо так, ситуація така тривожна. Тобто, коли аграрії сьогодні приймають рішення, які, яке зерно купити і що сіяти, все ж таки враховуйте оці дані, враховуйте те, що ми кажемо, тому що запаси вологи в ґрунті, вони доволі маленькі.
Угу, зрозуміло. Тож, пане Юрію, дякую вам за попередження. Е, я думаю, для тих людей, які щось вирощують і сіють, це дуже важливі. Е, також, можливо, наостанок ви хочете щось додати?
Ні, я хочу додати, все ж таки слідкуйте за прогнозами, давайте разом працювати, тому що одні погодно-кліматичні умови для одних культур вони не підходять, але для якихось інших вони повністю, скажімо так, дуже гарні. Навіть, ви знаєте, ми коли так от розмовляли, от така спека, там, я кажу, що е, там кількість активних температур там на шістдесят відсотків більше, чим треба, то ті, які вирощують там соняшник і так далі, ну, проблема. А люди, які мають виноградники, кажуть, так це ж дуже добре, це ж солодка, е, <clears throat> скажімо так, лоза, це, це буде виноград мати багато сахару, і ми будемо мати елітні сорти вина. Ну, тобто завжди є якийсь позитив від того, що відбувається. Ну і слідкуйте за нашими прогнозами, ми все вам скажемо, розкажемо. Приходьте, якщо треба, ще щось і проконсультуємо.
Дуже вам дякую. Тож до зустрічі. На все добре, бережіть себе.
Дякую, до зустрічі.
Отже, поговорили про погоду, друзі, і також бачу, є ваші коментарі, де є помідори садіть та огірки, тому що закордонне нехороше. Ага, дякуємо за пораду. Ага, є такий коментар. Це зараз головне питання, яка погода в моєму рідному Херсоні, в який я не можу повернутись із-за обстрілів та атак дронів. Ви чого там зовсім здуріли? Е, ну, я відповім. Дякую, до речі, за питання. Е, є нагода зараз пояснити, <laughs> чому ми говоримо про погоду. А тому, що насправді Херсонщина, на жаль, вона е, не тільки під атаками дронів, ще е, у нас минулого літа росіяни вдарили по Каховському, да, позаминулого, перепрошую, літа по Каховському водосховищу, і дуже сильно це змінило зараз на Херсонщині кількість той самої води, про яку нам сьогодні розповідав пан Юрій Кіріяк. І це дуже важливо розуміти для людей, які живуть у, не тільки у Херсоні, а також в області, тому що, наприклад, у Нововоронцовці є великі проблеми з питною водою, і з подачею води, і е, також є відповідь від нашої глядачки така: Ірина, а ми в Херсоні, і для нас це життя, тому і цікавимось. Ми дякуємо за ваші коментарі. Ми їх, до речі, читаємо і знаємо, що ви нас часто запитуєте. Е, саме от розкажіть про, про, про кліматичні зміни, про погоду. Ми знаємо, що ви дивитеся ці, саме ці ефіри, тому запрошуємо пана Юрія. <clears throat> І говоримо саме про погоду, тому що також у Херсоні є люди, які вирощують яблука, виноград, помідори, огірки на присадибних ділянках в області. Так подавно, це ж Херсонщина і аграрний регіон, і погода, і клімат загалом для нашого регіону дуже важливий. Хоч, на жаль, зараз атаки дронів дійсно дуже кричуща проблема. Дякуємо, що ви звернули на неї увагу. І хочу сказати, що ми зараз працюємо над тим, щоб запрошувати фахівців, які б розказували про цю проблему, і, можливо, можливо, будуть якісь пропонуватися рішення цьому, але ми над цим працюємо, тому е, слідкуйте за нашими анонсами і також підписуйтесь на наші соціальні мережі. Ми є у Фейсбуці, в Телеграмі, Інстаграмі, у Тіктоці, також на Ютубі. Тож прошу вас підписатися на наш Ютуб. Ну і звісно, що ваші зауваження тут вітаються, також пропозиції стосовно тем наступних ефірів. Ну і також прошу дуже підтримати нашу спільноту, щоб ми могли надалі працювати та інформувати вас про новини Херсонщини. Залишаю посилання на спільноту у коментарях. Ваша підтримка дуже важлива наразі. Ну і також ви можете звертатися до нас через наш бот у Телеграмі Вгору Ньюсбот. Якщо у вас є пропозиції, можливо, новини, повідомлення, які ви не хочете публікувати в коментарях, пишіть нам у чат-бот Вгору Ньюсбот, також залишу його у коментарі. Ну і, як завжди, наостанок нагадую про можливість отримати безоплатну правову допомогу за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А на сьогодні все. Я дякую вам за коментарі, питання, зауваження і до нових зустрічей. Бережіть себе.